двісті п'ятдесят кілометрів за шість днів таку дистанцію подолав прикарпатський ультрамарафонець Микола Таран задля допомоги Збройним силам України. З хлопцем поспілкувалась наша Ольга Нестерук, і вона готова розповісти усі деталі його доброї справи.
Це один із кадрів особистого марафону Миколи. Стартував хлопець на рідній Рожнятівщині, селі Небилові, а вже через декілька днів фінішував у Чернівцях.
А, ось і він. І подивіться на цього красеня.
Кошти, а це п'ятнадцять тисяч гривень та двісті п'ятдесят євро, вдалося зібрати завдяки соцмережам.
Написав своїй знайомій Яні Бендак, що я біжу там, наприклад, з понеділка по суботу двісті п'ятдесят кілометрів, і я хочу, ну, приєднатися до її, до її благодійності, тому що це вона збирала гроші для п'ятдесят восьмого батальйону, і я вирішив, що я хочу таким чином бігти, а на її карточку будуть відправляти гроші. Тобто всі, я розповсюдив це, цю ідею в соцмережах, а люди це все масово підхопили і почали перераховувати гроші.
Загальний час саме бігу склав двадцять дві години. Складним випробуванням під час марафону для Миколи став дощ.
Всі решта дні я, я трішки думав, ну, і дякував там, наприклад, що дуже хороша погода, мені повезло, а тут якраз в самий крайній день, ну, він був дощовитий, плюс я вибігав, коли була четверта година ранку, було холодно, було те, ну, темно, і ще плюс <laughs> дощ лив.
Ідею ультрамарафонівець запозичив у закордонних спортсменів. Довго не вагався. Каже, вирішив, що бігтиме за півгодини.
Я біг крайнє своє тренування, наприклад, неділю там тридцять кілометрів, і я згадав, що є, наприклад, там через день буде, ну, з понеділка розпочинається ультрамарафон в Ісландії двісті п'ятдесят кілометрів, і так як я цього року не зможу там бігти, я вирішив цей забіг запозичити там і пробігти його в Україні.
Івано-Франківськ-Львів – саме над таким маршрутом Микола роздумує зараз. Сподівається, впродовж цього забігу вдасться зібрати більше коштів.